Віталій Баталій Шахів грає проти Луко Модріч. Андрій, рейтинг 1960. Ну, поїхали, королівський гамбіт. Так, що це таке? За фокус. Давай G4 і. Так, хоче сюди піти, чувачок. А я що хочу? Я хочу якось оцей розбити йому трохи. Так. Ні, немає в цьому ніякого сенсу. Окей, просто давай захищусь. Це 3 зіграю. Пожертвую тут фігуру. Не на F7, а на F4 просто. Да, і все. Так, треба. Ще може напасти. Ми такі бери. Він такий бере, ми такі бере. Не поняв, звісно. Послабляєш білі поля. А, угу. Це 3 взято. Ну, добре. Не поняв, звісно, но що він хоче від нас? Ну, взяв. Покажи мені дулю з маком. Що ти тут задумав? Нічого, да? Правильно. Правильно. Так. Буквально секундочку і жертвую коня. Все. Була вже проспівана пісня. А, отак ти хочеш. Ну да, байдуже. Так навіть краще. Чесно. Бери.
Бери пішака. Бери їжака. Бери пішечка. Так, сяк, макачки. Так, сяк, тупчик. Угу. Так, я би хотів сюди ферзя закинути, типа. Отак. І висить тут удар, типу, якщо слон кудись. Хоча ми ж так відійти, а ми б'ємо тут. От що він на це заготовив? Ми напали на слона і напали на c7. Да, в нього, в принципі, фігура. Він скаже, так у мене зайва фігура. Мені байдуже. Можу тобі слона віддати. Я візьму. Я візьму. Тут просто слабкі поля на королівському фланзі. Без білопольника, як він буде їх тримати своїми коняками? Питання складне. Так є хід, да? Тоді на F7 плюха. Такий хід. Тоді тут. Такий хід. Ну, просто тут, тут. Це 7 H8. Ну, якось треба закріпляти оцю всю двіжуху, типу. Віддавати ту якість або коня, або туру. Грати 3 нулі. Шах відійшли кудись там. Щось типу такого вичворяти треба, бо. Молодець, суперник, молодець. Тепер ми можемо чавити сюди. Як він буде захищати поле? Це 7. І слона. Може шах, звісно, дати. Взяли ферзем, напали. Да, ну, мабуть, нема в мене вибору. Тут десь будемо тримати щось. Щось.
Проблема, що я не можу на лінію H відійти, мені приходиться приймати цю жертву. Хочеш ти цього чи не хочеш? Ми заберемо, що тут. Так. А от тут питання серйозне. Будемо бахати тут. По кобилі цій. Чи може відійти? Тоді б'єм. Відходить і тоді б'єм. Він б'є, і ми б'єм на d8. Бо кінь захищений. Ага, я понял. Так, чек. Можеш тут взяти мат отримати. Дурницю якусь награв. Чесно кажу. Просто якусь лабуду. Лабуди, лабудай. Але виграв. 60 на 54. Да, випустив там я його. На тактиці він молодець, викрутився. Ну, очевидно, я вже збирався сам тут віддавати якусь фігуру. Ну він каже: я тобі допоможу. Я такий, окей. Так, було краще, да? Ферзь H5, шу. Вау. Висить тут, висить тут. Подвійний удар. Когось слона ми <clears throat> з'їдаємо. Ну, отак він міг зіграти. Типу. Але в білих краще. Так. Було щось сильніше, да? Ферзь F. Ні, нормально. Так, так, так. Тьфу ти, блін. Мат два ходи, не бачиш. Я шукаю, як з'їсти туру, а її просто можна було з'їсти. Тьфу, блін. Так, і тут я теж. Тура 6. Вау.
На А7 підвисає. А якщо що зробити тут він може? Ферзь Е3, да? Понятно, тут труба приходить. Да, щоб я побачив ферзь d8, було б супер-пупер. Тут просто не віддавав йому, звісно. Ферзь d6. Слабка перша горизонталь. Восьма, тобто. Ну і нарешті він отримав мат, хоча вже він його не мав отримувати.